З нагоди Дня знань 1 вересня 2012 року у Червоненському вищому професійному училищі відбулися урочисті заходи. Керівники закладу привітали учнів та їх батьків із початком нового навчального року. Слід відмітити, що на навчання у Червоненське ВПУ приїхали діти не тільки з Золочівського району та Львівської області, але й з Тернопільської, Рівненської, Волинської та Закарпатської областей. Від імені працівників та учнів керівники училища висловили подяку депутату Львівської обласної ради Тарасу Батенку, який багато допоміг в облаштуванні цього навчального закладу.
Всіх вітань, які сьогодні прозвучали. Я всіх щиро вітаю із початком нового навчального року, з Днем знань. Особливо також я звертаюсь до наших першокурсників, до нового набору. Я щиро бажаю вам, щоб ця професія, яку ви обрали, прийшовши в наше училище, була вам потрібною, для того, щоб ви могли далі використати в своєму подальшому житті, щоб ви могли здобути тих навичок практичних, цих знань, які будуть старатись вам подати наші педагоги. І також нехай наша училищна родина, наша сім'я стане для вас рідною. Тож успіхів вам у навчанні.